Вітаю! Я Оксана Коваленко, учителька математики. Сьогодні ми з вами продовжимо розв'язувати задачі практичного змісту. Задача 1. Майже в усіх симфонічних і оперних шедеврах світової музики є партія інструмента, що має форму рівностороннього трикутника. І саме так і називається трикутник. Попри всі спроби встановити батьківщину і час походження трикутника, не вдалося дійти однозначної версії. Вважається, що перший його попередник з'явився в 15 столітті та, судячи з творів образотворчого мистецтва тих років, мав форму трапеції або рівнобедреного трикутника, сторони якого відносяться як 8 до 8 і до 10. Вважаючи, що одна частина в цьому відношенні дорівнює одному дюйму, знайти, якої довжини залізний прут потрібно було мати, щоб виготовити цей інструмент. За умовою, кожна сторона містить відповідно 8 частин, 8 частин і 10 частин. Тоді сума довжин усіх сторін, тобто периметр цього трикутника, дорівнює 8 плюс 8 плюс 10, дорівнює 26 частин. Множимо кількість частин на довжину однієї частини. 1 дюйм приблизно дорівнює 2,54 см. І отримаємо, що довжина залізного дроту мала бути 26 помножити на 2,54, що дорівнює 66,4 см. Закономірності в трикутниках допомагають нам розв'язувати безліч практичних задач. І людство шукало ці закономірності з давніх давен. Наприклад, ще у стародавній Греції був відомий спосіб побудови прямокутного трикутника на місцевості. Для цього використовували мотузку, на якій було нав'язано 13 вузликів на однаковій відстані один від одного. Попри те, що мотузки можна брати різної довжини, принцип побудови прямокутного трикутника завжди однаковий. Одна його сторона має містити 3 частини мотузки, друга – 4 частини, третя – 5. Саме цей принцип побудови прямокутних трикутників використовувався під час будівництва пірамід у Єгипті.
Напевно, тому трикутник зі сторонами 3, 4, 5 і назвали єгипетським трикутником. Крім того, правильним є й обернене твердження. Якщо дві сторони прямокутного трикутника дорівнюють 3 та 4, то його третя сторона дорівнює 5 одиниць виміру. Цю закономірність ми і досі використовуємо, розв'язуючи задачі з прямокутними трикутниками. І ці знання стануть нам у пригоді під час розв'язання наступної задачі. Махровий рушник склали по діагоналі. Зробивши тільки два заміри в дециметрах, що зображені на екрані, Оленка визначила розмір усього рушника. Як їй це вдалося? Розгляньмо трикутники АФЕ і СДЕ. Вони рівні за другою ознакою рівності трикутників, бо АФ дорівнює СД. АФ дорівнює АБ, адже ми просто замінили цю сторону. АБ дорівнює СД, як протилежні сторони прямокутника, тому що рушник має форму прямокутника. Кут F дорівнює куту D і дорівнює 90 градусів, як кути прямокутника. Кут АЕФ дорівнює куту СЕД як вертикальні. Тоді кут ЕАФ дорівнює куту ЕЦД як такі, що доповнюють однакові вертикальні кути до 90, бо сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90. Оскільки АЕФ – прямокутний трикутник зі сторонами 3 дециметри та 4 дециметри, то ми можемо стверджувати, що це єгипетський трикутник, тому його сторона АЕ дорівнює 5 дециметрів, а тоді АД дорівнює АЕ плюс ЕД, АД дорівнює 5 плюс 3 дорівнює 8 дециметрів. Отож, розміри рушника, які так легко з'ясувала Оленка, 8 дециметрів і 4 дециметри. Сьогодні ми розв'язували практичні задачі. Це дійсно цікаво і корисно. Дякую за увагу та до зустрічі на наступному уроці.